Трамп змінив риторику, але не курс. Так американська преса описує ситуацію в Білому домі після несподіваних заяв президента США на підтримку України. Що можуть означати ці заяви, розпитував у Вашингтоні наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Зараз він на прямому зв'язку, тож маємо нагоду обговорити це. Дмитре, вітаю. Будь ласка, розкажи детальніше, як у ЗМІ коментують плани Трампа щодо України, ну і що кажуть експерти, з якими ти говорив.
Ну, що стосується преси, дійсно, американські журналісти теж зацікавилися, а що означають слова Трампа. Ну і ось я з собою навіть на ефір приніс примірники, свіжі примірники найбільших американських газет. Ну і пишуть вони здебільшого, ну ось Wall Street Journal, речення, Льош, яке ти згадував, що зміна риторики не означає зміни курсу. Це якраз з великої публікації Wall Street Journal, чи ось, наприклад, Washington Post, велика публікація, в рамках якої журналісту видання, високопосадовець американської адміністрації, коментуючи, сказав, що ну ось ці всі слова Трампа щодо можливості України до повернення кордонів – це лише, увага, частина риторики з метою тиску на Росію. Ну і таким чином, знаєте, бачимо, що ну станом на зараз, давайте так обмежимося, станом на зараз риторика є, риторика проукраїнська, риторику, яку і мені особисто, і нашим глядачам, впевнений, приємно чути, але поки що не більше. І я навіть один лише приклад хотів би вам надати. Ну, дійсно, Америка гарантує зараз продаж американської зброї європейцям для України. Дійсно, це і підтверджує генеральний секретар НАТО, але ситуація в тому, і ось у Wall Street Journal детальна публікація стосовно того, що особисто Трамп і досі не дає дозволу на використання цієї далекобійної американської зброї, щоб Україна, отримавши її, наносила удари вглиб території Росії. Ну, так само я теж говорив із, наприклад, американськими дипломатами, і від них чую, що ми чуємо риторику, втім, ну а де реальна реалізація цієї риторики? І досі гальмують санкції, і досі навіть гальмує розгляд пакету Грема тут, в Конгресі, і досі прибуксовує дискусія щодо можливої конфіскації використання заморожених російських коштів. Тобто є певна проукраїнська риторика не тільки у Трампа, і ми від Венса, і від інших це чуємо. Втім, поки що немає дій. Ну і, власне, давайте послухаємо, наприклад, людина, яка багато років займається Україною, посол Стів Пайфер, мені теж це все прокоментував.
Question is whether Trump means it, and how, and again, and who knows what his tweet or his Truth Social posting tomorrow will be.
Питання в тому, чи справді Трамп має на увазі те, що написав, і хто знає, що він завтра у Твіттері чи у своїх соцмережах напише.
So I'm not sure how much weight you can attach to it.
Не певен, якої взагалі ваги ця заява. Справжнє питання для мене, чи готовий зараз Трамп робити кроки, які допоможуть зробити це реальністю, надавати фінансову допомогу українській армії, а не просто продавати зброю, запровадити жорсткіші санкції проти Росії, які б посилили економічний тиск.
The real question in my mind is, if he was talking about Ukraine, the burden being on Ukraine and Europe. The question in my mind is now is Mr. Trump prepared to do things that would actually help begin to make that a And that would be things like,
От європейці обговорюють використання заморожених російських активів для допомоги України.
providing some American money as grant assistance to the Ukrainian military, as opposed to just selling.
Уряд США долучився до цього?
А щодо внутрішніх причин, щодо, знаєте, прихованої частини айсбергу, то зараз пише американська преса, що причини насправді дві. По-перше, Трамп багато часу провів, готуючись до засідання Генеральної асамблеї, до всіх дискусій по Україні, до зустрічі з Зеленським, з двома людьми, з Майком Волцом, своїм колишнім радником з національної безпеки, він зараз посол США при ООН, і з генералом Келлогом. Ну і ми з вами знаємо, багато людей, які працювали з Трампом, мені особисто про це казали, що американський президент людина емоційна. Ну і тому він почув аргументи Келлога і Волца, він відчув емоції Келлога і Волца. Ну і саме тому такою досить емоційною була зустріч президента із Зеленським. Ну і по-друге, ну єдине джерело поки що Wall Street Journal, тобто не можу перевірити незалежно, маю на них послатися. Газета пише, що начебто Келлог сказав президенту Трампу, що Україна зараз готує контрнаступ і потребує і політичної підтримки, і потребує зброї, і потребує надання розвідданих. Ну і саме тому ось газета якраз вважає, що поєднання цих двох факторів емоційного, ну і тих аргументів, що може змінитися або Україна може спробувати змінити ситуацію на фронті, призвело до того, що Трамп сказав. Тут цікавий є момент, я цікавився неформально, не на камеру, бо є два типи заяв Трампа, теж хочу пояснити, це важливо і це цікаво. Певні заяви він просто твітує, коли він в емоціях, робить це він сам особисто. Ну ось, наприклад, з'явилося його повідомлення у соцмережах, що він вимагає притягнути до відповідальності, знайти і притягнути людей, які винні в тому, що в ООН у нього зупинився ескалатор. Ну, тут зрозуміло, що твітує він це просто на емоціях, дуже часто завтра забуває. Бувають інші твіти, які готують помічники, цей текст вичитується, і цей текст потім публікується навіть не президентом. Його розміщують в його соціальній мережі помічники, запощують. Те, що я з'ясував, що цей пост стосовно України розміщували помічники, це Трамп їм надиктовував, він не особисто твітив. Ну і таким чином можемо сподіватися, хоча б можемо сподіватися, що ось те, що прозвучало, це позиція американської адміністрації. Що ще хотів би пояснити, українська позиція. Коли президент Зеленський виходив із зустрічі із Трампом, то якраз він сказав, що це була зустріч найнаповненіша змістом. Втім, він поки не готовий говорити, розголошувати підсумки і розголошувати, про що він говорив. Неформально я поцікавився в американських дипломатичних джерелах, наближених до переговорів. Чую, що Україна поставила питання щодо гарантій безпеки, і навіть Україна має конкретні пункти, які хотіли би бачити В реалізації від Вашингтона, які, на думку Києва, Сполучені Штати могли би забезпечити. Тобто українська стратегія, що Сполучені Штати мають дати певні довгострокові зобов'язання, станом на зараз Білий дім поки цього уникає і обмежується гарантіями продажу зброї, але, ну, зрозуміло, що Україна хотіла би більшого. Київ також вимагає більш жорстких рестрикцій проти Росії, зокрема проти енергетичного сектору і банківського. Ну і далі Київ відкидає вимогу територіальних поступок. Ну і здавалося б, як без цього вести переговори з Росією, бо це така одна з основних вимог. Ну і знаєте, майже сенсація, якою хотів би зараз поділитися в ефірі, бо розмовляли ми на камеру, я маю право цією інформацією ділитися. Один з колишніх спеціальних помічників президента розказав мені про свої розмови з чинними співробітниками Білого дому. Ну і якраз сказав мені, що за тією інформацією, яка є у нього, яку він почув, зараз розробляється альтернативний план. Знову ж таки, хочу підкреслити, це поки що, ну, просто один з варіантів, це не фінальний документ. Втім, я впевнений, що вже варто про це говорити. В рамках цього альтернативного плану, ну, щонайменше, за словами мого співрозмовника, Сполучені Штати хотіли би змінити стратегію. Тобто спочатку скликати трійку Зеленський, Трамп, Путін і домовитися про принципи врегулювання. Тобто, дивіться, не про мирну угоду, не про перемир'я, хоча б про принципи врегулювання, оскільки команда Трампа вже зараз бачить, що не просто про мир вони не можуть домовитися, вони трійку скликати не можуть. Далі, таким чином, якщо домовляться про принципи врегулювання і підпишуть певний рамковий документ, зараз говорять саме про рамковий документ, далі могло би бути припинення вогню, ну і далі, кажуть мої співрозмовники американські, що і півроку, і 6-7 місяців, і до 8 місяців могли би вже спокійно працювати над мирною угодою чи над якимось документом, який врегулюватиме формат перемир'я, але це було би, ну, без продовження бойових дій, які, можливо, за планом американської сторони могли би просто призупинити після того, як підписали би ось цю рамкову угоду. Ну, дійсно, якщо це так, якщо Москва не відмовиться, якщо Москва і цей план не зірве, це влаштувало би Трампа, бо це було би для нього конкретним результатом. Ну і, власне, всім нам би допомогло, тому що, ну, перестали би бомбити українські міста. Я хочу проанонсувати, що повне інтерв'ю щодо цього із колишнім спеціальним помічником президента ми покажемо цієї неділі о 9-й в моїй програмі «Червоні лінії». Ну, а водночас, ну, всі розуміють, що чекати тільки перемовин нереально. І повне відчуття після цього нью-йоркського візиту, що Україна готується стримувати Росію на фронті. Бо те, що звучало і публічно, і кулуарно, Україна просить озброєння, Україна нарощує виготовлення зброї. І от вся риторика Зеленського в ООН, всі його виступи, де звучало, що найреальніша гарантія безпеки – це зброя, де звучали меседжі, що Для того, щоб мати справу з Росією, її треба на фронті зупинити, а потім вже вести переговори. Все це свідчить, що у Києві відкриті до мирних переговорів, але станом на зараз це далеко не єдиний варіант, який розробляється, ну і про який, власне, ведуть переговори із партнерами, західними партнерами. Колеги, студія.
Дмитре, дякую за інформацію. Це був наш кореспондент Дмитро Онопченко з Вашингтона.